Привіт, друзі! Ми будемо з Настенькою, як маленьку дівчинку, знімати відео.
Ну, да.
І, будь ласка, чомусь ще ніхто навіть не поставив лайк. Ну, два підписника — це дуже нормально. Молодець, що підписався. Дякую.
Здоров'я.
І ми... А што будемо грати? Добре, ми будемо грати раз доганялка, а далі прятка.
Окей.
Ну, і ми будемо... Ні, ми вже не будемо доганялки, бо ми так спотіли на дворі бігати, що я не розумію.
Нам треба раз за Настю поникати, бо вона може, щоб забыла, то з Настю нам зайнятися.
Ага. Ну, ми на телефону знімаємо, як хотіли узнати. По комп'ютерах то ще май сложно робити канал. Ну, ми зробили.
На телефоні зробили, на комп'ютері не зробили.
Ай, або я сам зробив то. От, пам'ятаєш, я був у Чехії та там зробив. То було дуже давно.
Добре.
Я взагалі так пропав, що? Я пропав на контенту взагалі.
Добре.
Ну,
нам треба зайнятися із Настю,
вона тепер упала.
Да, покажи, Покажи їм.
криве.
Ось.
О. Солодка.
Да. Та Настю треба нам зайнятися.
Яка вона така книжка, я...
Настя дала.
Я взагалі ще не розуміюся.
То Настя нам дала.
І а нащо?
Я не розумію нічого.
Я тоже. Ну, ми вже знімаємо 2 минути, ник. Видиш? Ми так много болтаємо, що пой вже гратися.
Да.
Давай туй ліпше.
Ну, як хочеш. Будемо і там, і туй, якщо так. Так.
Ну, і што будемо робити? У мене взагалі нуль мислів, што будемо робити. Вообще.
Нам Настя скаже за то. Што, Настя, будемо робити?
Minecraft?
Можна помалювати.
Я буду типа монстром. Ну, ми будемо уявляти так, що я монстр, а ти виживаєш.
Добре. А ви теж уявляйте, якщо хочете грати з нами.
Так.
Це буде дуже круто.
Да.
Я вам буду казати тихо, яким я буду мобом. Або Ілюша то не буде чути.
Добре.
То буде секрет для тебе.
Да. Це буде невидимо, а я не буду чути, але я буду насправді.
Ти там ніч не поняш, яким я буду.
Да, я не поняв.
Ну, іди ти там, у пещері. Ти случайно заспавнишся у пещері. Я буду зомбі. А ну іди сюди. Та у тебе є рука, ти можеш бити. Ти забув? Ау! Ау! Це я говнядина випав.
Тепер я монстр, дай мені телефон.
Ну, на, ти кажи тихо на камеру.
Я буду кріпером.
Атака пістолета! Атака пістолета гуся!
Я кріп.
Що?
Не.
Крей! Ти який я сильний. Я його уложив.
Добре, а в кінці будемо казати, якими ми були монстрами.
Ага. А це. А, добре, у кінці.
У кінці цієї гри ми ще будемо грати.
Я буду, не знаю, іфритом.
Пістолет!
От пістолет! А, снаряд!
Мене одна жизнь.